Україна отримає оптоволоконні дрони у великій кількості. Підписано важливі закони. Подробиці у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Дрони на оптоволокні є стійкими до засобів радіоелектронної боротьби та критично важливі для сил оборони. Президент Володимир Зеленський підписав закони, які будуть сприяти розвитку оборонної промисловості, у тому числі виробництву дронів на оптоволокні. Про це повідомляє прес-служба Верховної Ради. Зокрема, передбачено звільнення від митних платежів на оптоволокно для дронів, що дозволить забезпечити сприятливі умови для виробництва безпілотних систем. Йдеться в офіційній заяві. Закон номер сорок чотири сімдесят три дев'ять вносить зміни до Митного кодексу. Завдяки йому звільняються від оподаткування ввізним митом товари, які вивозять до нашої країни для оборонних потреб. Водночас закон номер сорок чотири сімдесят чотири дев'ять вносить зміни до Податкового кодексу України. Він звільняє від оподаткування податком на додану вартість операції по ввезенню на митну територію країни товарів для оборонних потреб. На думку фахівців, ці закони дозволять знизити собівартість безпілотних систем, які використовують оптичний кабель для керування та передачі відеосигналу, оперативніше поставити сучасні технічні засоби силам безпеки і оборони. Дрони на оптоволокні критично важливі для сил оборони. Вони мають стабільний зв'язок, високу швидкість передачі даних, стійкість до систем радіоелектронної боротьби, адже використовують оптоволоконний кабель для передачі сигналу та можуть застосовувати у важких погодних умовах. Україна демонструє великий прогрес в розробці дронів на оптоволокні. На початку року повідомлялося, що вітчизняні фахівці створюють дрон, який управляється через оптоволоконний кабель та має дальність польоту більше ніж сорок кілометрів. У березні повідомлялося, що Зе Ес У застосовують дрони на оптоволокні не так масово, як росіяни. Серед причин цього – технічні недоліки таких дронів у порівнянні зі звичайними. Мова, зокрема, про меншу маневреність дронів на оптоволокні.